Трагедія в Киргизстані. Вантажний літак турецьких авіаліній, що летів із Гонконга до Стамбула, упав на дачне селище. Загинули щонайменше 37 людей. На місці працюють рятувальники. Основна версія падіння – погода. Подробиці катастрофи знає Катерина Шипко.
Вантажний «Боїнг 747» вилітає з Гонконга о третій ночі. Дорогою до Стамбула лайнер мав дозаправитися в аеропорту Бішкека. Але до летовища не дотягнув 2 кілометри і впав просто на селище. Вони прокинулися від страшного гуркоту, кажуть свідки, і спершу в щільному тумані не могли зрозуміти, що сталося. Цьому чоловіку пощастило, будинок його родичів уламки лайнера не зачепили.
В районе 7 утра где-то. Сначала был сильный хлопок, после чего вообще тряхануло все ближайшие дома, которые были. Вот. Ну, естественно, сразу все перепугались. Сразу все перепугались, конечно, все начали выбегать на улицу.
Боїнг поховав під собою чотири десятки будинків. На місці аварії відразу спалахнув вогонь. Витягати людей з-під завалів приїхала сотня рятувальників. Розвозили їх по лікарнях десятки швидких. Утім, урятувати вдалося небагатьох.
Андан кийин анан эжем үйүнө Нарынга кетишкен, суранып чыккан.
Надзвичайники приїхали лише за 40-50 хвилин. Вони спостерігали за тим, як ми витягуємо людей, і лише після того, як хтось їх висварив, почали допомагати.
Анан анын үйүнө барсак эле эшиги бек. Анан сүйүнүп отурсак, досумдун үйүнө.
Точну кількість жертв катастрофи чиновники ще встановлюють, адже на місці падіння триває пошукова операція. За попередніми даними йдеться про понад 3,5 десятки загиблих, екіпаж літака і жителів села. Принаймні п'ятеро із жертв – діти. І ще більше десятка людей опинилися на лікарняних ліжках. Провину за катастрофу місцеві покладають на погоду. На приземлення літак заходив у щільному тумані. Киргизька влада не відкидає і помилки пілота. Той отримав право на приземлення, проте не вписався в посадкову смугу. Через яку саме причину має з'ясувати комісія, що вже створили в киргизькому уряді.
Хочу зазначити, що сьогодні тут безпечно приземлилися 11 літаків і вантажних, і пасажирських.
Дагы бир тактап айтып кетиш керек, түнкү рейстерден 11 самолет конгон бизге.
І з ними все добре.
11 самолет конуп, кадимкидей жакшынакай конуп, ал жерде жүк ташыган самолеттор дагы, жүргүнчүлөр ташыган самолеттор дагы конуп, кадимкидей эле болгон.
На цю мить ми не можемо сказати, з чиєї вини сталася катастрофа. Але і ми вважаємо, і експерти говорять, що це найпевніше помилка екіпажу.
Бул эми азыр эми.
Власну версію катастрофи згодом обіцяє оприлюднити і компанія-перевізник. Літак належав турецькій фірмі MyCargo Airlines. Пролити світло на причини катастрофи можуть і чорні скриньки. Принаймні один бортовий самописець на місці трагедії вже знайшли рятувальники. Під Бішкеком тим часом для всіх потерпілих розгорнули наметове містечко, а в країні оголосили жалобу. Катерина Шипко, Катерина Федорченко, ТСН 1+1.